Вітаю вас на каналі. Сьогодні до вашої уваги готуватиму соус, поділюсь з вами рецептом гостренького соусу з кізілу. Кізіл, як бачите, в мене такий стиглий, м'якенький. Соус цей дуже панує до м'яса, до риби, до будь-якої страви, як заправка. Ну, поза смаком, звісно. Склад у нас буде основа – це кізіл, який ми подалі проваримо і будемо протирати на сито. Так, нам потрібно таке кізілове пюре. Добавимо потім хмелі сунелі, чайна ложка, цукор, чайна ложка, або за смаком також уже в ході приготування будете спробувати і за своїм смаком додати. І сіль чайна ложка. Так. Крупненькі такі 4 зубчики чесноку, гострий перець 1 і зелень, пучок зелені. У мене тут трошки укропу і кінзи. Так, в середньому я заготовила десь 2 баночки, ось такі 0,3. Я думаю, можливо, їх буде й достатньо. Ну, що тут ще скажеш? Поїхали. Перетираємо кізіл наш. У мене ситечко невеличке, не дуже, правда, зручно, ну, поки що так. Якщо у вас більше, це буде круто, буде трошки швидше процес проходити. Але ось таким чином ложечкою кладемо. Для такого процесу бажано, щоб кізіл був доволі такий, знаєте, аж переспівший, м'якенький. Дуже легко його буде потім розминати, тому що нам саме необхідне ось таке пюре. Ось бачите? Ось так. І таким чином швиденько перетираємо. Нам потрібна вся-вся м'якоть. Угу. Так, ось такий процес з всіма. До речі, забула сказати, що кізілу 500 грамів іде на ці порції, які я запланувала. Потім в описі я все вкажу обов'язково, всі пропорції. Сподобається соус, можете робити і більше. Так. Ну, ось перетерла я. Так, дивіться, практично вся м'якоть пішла, залишились кісточки і кожура. Все. Це ми звідси дістаємо, викладаємо в тарілочку, накладаємо нову і знову ж той же процес.
Так, ось така кількість пюре вийшла в мене. Тепер беремо перчик. Можна так само зараніше, можете в процесі. З кізілом нічого не трапиться, якщо він трошки постоїть. Ми його розрізаємо і дістаємо кісточки звідти. Для чого я це роблю? Зараз я його закутаю у фольгу і в духовочку відправлю. Так, не забуваємо, що він гострий, можете рукавички одягти. Обережно очищаємо кісточки. Для чого в духовочку? Він запечеться, буде як на грілі. І ми потім цю м'якоть таку саму на ситечку перетремо до всього соусу. Сюди відправляємо чесничок. Угу. Так. Відділили. Можна одразу ось так його на декілька. Ага, ось там залишились ще, сховалися кісточки. Вони нам не потрібні. Ретельно вичищаємо все. І отак на декілька частинок можна його розрізати ще. Угу. Так, туди ж чесничок. Все, в духовочку. Ну, хвилиночок там. Якщо розігріта духовка, то буквально за півгодинки, навіть менше, хвилин 20 він у вас запечеться. Так, поки ще у нас перчик запікається, дрібнемо зелень. Максимально дрібненько, ось так. Можна скористатися блендером, таким спеціальним для подріблення. Так, інгредієнти всі змішала. Пам'ятаєте, так? Хмелі-сунелі чайна ложка, сіль чайна ложка, цукру чайна ложка. Ну, я думаю, ще зовсім трошки добавлю. Спробувала. Ось так, цукру. І відправила сюди вже перетертий також перчик гострий. Перчику я використала все ж таки половинку, так як він у мене був великий. І за смаком можна тоді, якщо буде вам мало, можна додати і другу. Тому що, знаєте, гострота кожному своя, так, щоб могли і дітки їсти, то супер.
Я думаю, достатньо. Він такий кисленький, кисло-солодкий, гостренький і відчувається аромат. Ще зараз ми ставимо на вогонь, трошки прокипить, вони відкриються, ці смаки, аромати повністю, тоді вже зможемо ще раз спробувати і підкоректувати. Угу. Так, добре, відправляю на вогонь. І ще момент. Підбирайте посуд з товстим дном і ставте на маленький вогонь, так, щоб соус не пригорав, так як він доволі густий. Да. Добре. Так, відправляємо все це в каструльку. Так, мій чудо-інструмент робочий, без якого просто дуже складно вже зараз на кухні. Бачите, як здорово все прибирає стрілочки. Так. Угу. Так, зняла я з вогню, так, щоб швидше не розтягувати довго весь цей процес. Ось, бачите, такому нормальна консистенція. Я не додавала більше рідини ніякої, тобто водички не додавала. Мене влаштовує ця консистенція, така вона середня. Ось. Добавила також ще столову ложку олії. І за смаком мені здавалося, я трошки ще додала солі. Зараз смак мене влаштовує, мені все подобається. В півготовлену баночку, стерилізовану в мікрохвильовці 5 хвилин з кришечкою. Відправляю тепер соус в баночку. Угу. Ось таким просто способом накладаємо. Так, переклала в баночку. Ось така кількість у мене вийшла. Ну, трошки-трошки неповна, зовсім трошки неповна ось одна баночка. Ось так. Аромат божественний просто. Ви уявити собі не можете, наскільки прекрасно поєднується кінза, чесничок, перчик, кізіл. Дуже здорово. Раджу дуже спробувати. Тепер закручуємо баночку, даємо остинути повністю і відправляємо в холодильник.
Прекрасна заправка до якихось страв, як рідких перших, так і м'яса, рибки. Будь ласка, радуйте своїх близьких, насолоджуйтесь самі, насолоджуйтесь процесом. Залишайтеся зі мною на каналі, чекайте нових відео. До наступної зустрічі. Підписуйтеся, залишайте коментарі. Па-па!